Слава Україні! В етері новини. Мене звати Назар Задерій. Починаємо ми з гарних новин, а саме з вибухів в Криму і з реакції Міністерства оборони України. Вона просто блискуча. Зацитую її повністю. Щодо пожежі на території аеродрому «Саки» в районі населеного пункту Новофедорівка у тимчасово окупованому Росією Криму. Міноборони України не може встановити причину займання, однак вкотре нагадує про правила пожежної безпеки та заборону куріння у невстановлених місцях. Факт пожежі може бути використаний Україною терористом в інформаційній війні. Не виключаємо, що окупанти випадково знають, знайдуть якісь характерні шеврон, візитівку чи навіть Д Н К. Принагідно звертаємо увагу, що одяг з бавовни дуже гігієнічний. І що каже на це російська пропаганда після того, як вибухи пролунали в окупованому, тимчасово окупованому українському Криму? Російська пропаганда каже, що були не прильоти, а диверсія, та й взагалі це якесь головотяпство, написала Маргарита Сімоньян, це головна редакторка, пропагандистка Russia Today. А Міноборони РФ, що страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Міноборони РФ насправді повідомило, що про детонацію кількох авіабоєприпасів. І це нібито спричинило вибух на території аеродрому «Саки» в Новофедорівці. У Сакському районі лунали сирени тривоги і була оголошена евакуація. Місцевий житель сказав Суспільному, що в районі вибуху багато швидких та поліції. Над містом літають медичні гелікоптери. Відео перших хвилин після вибухів. Далі дивимось.
Первые минуты после бомбежки Новофедоровка, нахуй. Окна посносило, заборы посносило, машину распиздячило, сбежали с дома нахуй. Не знаем, что делать. Сейчас семью отвезу, поеду обратно домой.
Ну, отойди во двор куда-нибудь, иди так подальше, где это самое.
Горит, не горит, хуй поймешь, блядь.
Оптимальный вариант, где-нибудь, знаешь, там туда.
Проезжай, блядь, дебил, блядь. А ты что, проехать не можешь, блядь?
Конечно, нет.
Ты ебать, у тебя место вот так вот, блядь. Свое закрой, блядь.
Давай, ладно. А? Ну там паспорт только.
Все нахуй снесло. Походу у нас колесо пробито. Но надеюсь, что не так.
Да вон там в ящике лежит, Тима, где это самый.
Пиздануло так пиздануло.
Верхний ящик.
Все в дыму.
Ну, в шкафу верхний ящик, самый, выдвигается.
Ну, вроде живы, блядь.
Ну а далі ще поширювалось відео, як в сторону Московії і до Кримського мосту вже була, був затор. Люди вже потихеньку тікали, а на пляжах вже люди із валізами зовсім валили кудись в сторону за поребрика бажано. Захисники України завдали удару по авіабазі в окупованому Криму, використовуючи зброю українського виробництва, повідомляє Нью-Йорк Таймс з посиланням на неназваного українського військового посадовця зі знанням ситуації, передає ен ве. Видання пише, що їхній співрозмовник, який говорив на умовах анонімності, підтвердив, що за атакою стоять українські е, сили. Ну, а такий вигляд мала російська авіація на аеродромі Новофедорівки до вибуху. Це світлини програми «Схеми» проєкту «Радіо Свобода». До дві тисячі чотирнадцятого року це була база ве ем ес України. Нині там базується сорок третій винищувальний авіаційний полк Росії, у складі якого переважно винищувачі Су тридцять ес ем, Су тридцять три та бомбардувальники Су двадцять чотири ем. Саме з нього росіяни здійснювали авіанальоти та бомбардування українських міст. Знімки зроблені сьогодні об одинадцятій десять, приблизно за чотири-п'ять годин до вибухів. <clears throat> Twitter заблокував на сім діб англомовну сторінку ем зе ес Росії. Причина блокування – поширення неправдивої інформації. Далі новини такі, що Україна повернула тіла ще сімнадцяти українських захисників, повідомило Міністерство реінтеграції. Операція проводилась за співпрацю уповноваженого з питань осіб зниклих безвісти Олега Котенка та інших силових структур України. А ще ес бе у викрила московицького крота у своєму управлінні. Виконуючи завдання ворога, чоловік влаштувався в ес бе у вже після двадцять четвертого лютого. До цього був посадовцем Харківської міськради. Затриманий передавав росіянам розвіддані, плани про діяльність Збройних сил, правоохоронних органів та спецслужби України. Агенту вже повідомлено про підозру і суд оголосив йому запобіжний захід у вигляді арешту. Удари по Харкову. Вночі близько другої години ворог завдав ударів по Шевченківському району, пошкодив готельно-ресторанний комплекс. Ще один удар зафіксовано на відкритій території в індустріальному районі, пошкоджено елементи транспортної та критичної інфраструктури. А російський ракетний удар ще був сьогодні, дев'ятого серпня, і внаслідок удару пошкоджено приватну медичну лабораторію у Холодногірському районі Харкова. Далі дивимось коротке відео з наслідками обстрілу.
Я закидываю так.
Це двохповерхова будівля використовувалась як медична лабораторія. Аналізи. По-простому, по-народному аналізи ми тут робили. З військовими ніяк не пов'язані. Тут ніяка така недослідна лабораторія, просто клінічна, скажімо так, лабораторія. Багато у нас дорогостоящого обладнання. Якщо перерахувати в долари, то тисяч на двісті доларів. Оце всього майна у нас. Лабораторія працювала до вчорашнього дня. Може, не на повну, як до війни, ну, працювала.
Дніпропетровщина теж були обстріли по нічному Нікополю. Тричі стріляли з градів, у місто прилетіли сто двадцять реактивних снарядів, пошкоджені кілька житлових будинків. На трьох підприємствах понівечені цехи, майстерні, адмінприміщення та автівки, повідомив голова обласної військової адміністрації Резніченко. Постраждав працівник одного з підприємств, сорокашестирічний чоловік, госпіталізований з переломом. Також прилітало по Синельниківському району, є руйнування житла, попередньо без постраждалих. Російська армія за минулу добу втратила в Україні приблизно триста військовослужбовців, найбільше на Бахмутському та Донецькому напрямках. Загальні втрати окупантів становлять сорок дві тисячі шістсот сорок чмонь. А п'ятдесят турецьких бронемашин «Kirpi» вже на службі у Збройних силах. Кожна з машин здатна перевозити до тринадцяти військових. В Україну мають передати двісті одиниць таких бронемашин «Kirpi». З порту Чорноморськ вийшло два судна з сімдесятьма тисячами тонн продовольства. Судно Рамі Ягі доставить п'ять тисяч триста тонн до Туреччини, а балкер Ocean Lion шістдесят п'ять тисяч тонн до Південної Кореї. За дев'ять днів роботи зернового коридору з морських портів України вже вийшло дванадцять суден, які вивезли більше трьохсот сімдесяти тисяч тонн агропродукції до семи країн світу. Одне судно зайшло до порту Чорноморськ під навантаження. Це всі новини. Станом на зараз більше буде, як традиційно, в телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а та фейсбук-сторінці U M N. Закликаю вас підписуватись, аби знати більше. Там ми публікуємо селективні новини, найголовніше, що відбувається в Україні та світі. Також підписуйтесь на YouTube канал Ukrainian Media Network і обов'язково ставте ваші вподобайки вже бігом. Далі етер продовжують Данило Яневський та Леонід Швець. Дякую за увагу. З вами був Назар Задерій. Слава Збройним силам України! Смерть окупантам!